Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, чергова розпаковка. Як ви бачите, велика гора у нас Укрпошти. А, різний калібр, не дуже планова сьогодні розпаковка, але так вийшло, що на аукціони мені немає що публікувати, а швидко все розкуповується. Дуже вдячний вам, власне, за це. І тому сьогодні внепланово я тільки отримав нові, а, нову палету і нові загублені посилки. Позаносив це все і сів бігом записати буквально два відео. Накидав я тут двадцять п'ять двадцять сім посилок. А, просто отак от хапома з баула все в переміжку нахапав. Різні по калібру, по вагі, по всьому, для того, щоб взяти і розпакувати зараз, і ці лоти відзняти і закинути вам в Телеграм. Тому, якщо вас немає в Телеграмі, доєднуйтесь, посилання в описі, а ми розпочинаємо розпаковочку. Так, буде мені сьогодні допомагати старий любий мій товариш. І поїхали. Прямо так от з першої. А, не знаю, це буде одне або два відео, подивимось. І тут мене прям одразу, звісно ж таки, не радують знахідки. Хто шарить, хто давно дивиться, той розуміє, що у нас тут гірлянди. Да. Ви дивитесь це відео в десь червні місяці, але я розпаковую це в березні. Сьогодні четверте березня, і знайти в березні навіть гірлянди дуже дивно. А побачивши це відео в червні, я думаю, ви сто відсотків здивуєтесь. Але ви маєте розуміти, що вони можуть на складах лежати буквально роками. Тому це нормально. І ми переходимо до наступної. Ось така ось паличка. Дуже сподіваюся, що тут ніж, бо ножі у нас закінчилися. Ножі нам потрібні. Так. Дебело так запакували. Прям скотчу тонна, всього багато. Так, і ну, у нас сьогодні супер топова. <laughs> Супер топовий початок з розпаковкою. Палички для шашлику. Палички для шашлику, серйозно. <laughs> Така от пачка. Ну, це однозначно мінус. Що гірлянди мінус, що палички для шашлику мінус. А, добре, <laughs> ціну ми побачили, ми йдемо далі. Тут, тут ось книги якісь чи, чи диски, я не дуже зрозумів, але видно, видно, пупирка, воно просвітлюється. А отже, ми можемо побачити. Так, і це у нас Шість дисків колекція Burn Survival. Отак от. Колекційна якась штука, мабуть. Краще б це були книги. Але спробуємо продати й диски. Можливо, хтось а, любить таку передачу, а можливо, хтось просто а, любить зберігати диски. <laughs> Там точно якийсь один диск вилетів, не буду цокати, щоб не поцарапати, але я думаю, йому і так уже вафля. Але тим не менше. Шість дисків, загуглимо, скільки це коштує. Якщо я їх продам гривень за сто, я вже буду довольним, тому що сто гривень відбивають вартість посилки. Йдемо далі. Так, ось тут у мене є очевидна штука. Тут якась ТТН-ка, але без, ну, просто ж цей штрих-код для того, щоб вибити товар. Окей. Так, і що у нас таке? Це, понятно, що ігра кальмара. Але що саме це таке, я... Типа, аля... А, тут батарейка. Да, тут потрібні батарейки і, скоріш за все, буде, типу, імітація того, що ти телефонуєш комусь. Для дитини іграшка. Нормально. Виставимо а, разом в лоті з чимось. Можливо, хтось забере. Я не думаю, що це буде дорого, але якщо це буде коштувати п'ятдесят гривень, я буду дуже радий цьому. Це однозначно мінус, але значно дорожче, ніж оце. <laughs> Так, пішли далі. Одразу ж. Так. Так, ну, тут у нас намисто з ракушок. Ось так от воно виглядає. Таке собі намисто. Я не скажу, що це дорого. Це сто відсотків гривень двадцять-тридцять коштує, не більше. Але будемо пробувати продати дорожче. Хоча б за шістдесят гривень. Так, окей. Давайте оцю. Або ні. Давайте, як ми вже пішли по очевидним, то давайте ще оцю очевидну відкриємо. Я коли ніс, я чув, що в баулі є щось важке. І, на превеликий жаль, це важке, це морська сіль. Я не бачу резону її розпаковувати. Тим паче вона там порвана є, а це означає, що воно розлетиться просто тут скрізь. Це залишаємо собі, будемо використовувати. Це не є дорогим, а враховуючи те, що вона порвана, я думаю, гривень сімдесят можна за цей пакунок дати, але важка. Ну, на превеликий жаль, це не, не те, що ми б хотіли бачити. Так, давайте таку. Так. Ну, все. Я можу офіційно сказати, що цей баул буде невдалим. Тому що, ну, вибачте мене, це вже котра по, за рахунком посилка, яка йде просто в мінус. Ну, ви серйозно.
Давайте щось. Я бачу, тут ще в мене є цілих три очевидних, але я хочу щось дороге. Можливо, тут я просто хочу... Тут вона вже і так напіввідкрита. Так, тут у мене ще, ще посилка впаде. Так, що це у нас таке? Угу. Кісточки для макіяжу. Ось так от. Цілих три. А, дві, два пензлі і одна штука, це що, брови, чи ці вії робити. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Тут у нас є велика пара взуття. І я пропоную відкрити її. Так, ну, одразу бачимо, що вона юзана. На превеликий жаль, звісно ж таки. Взагалі, я здивований, настільки складно продати взуття. А коли взуття ще й а, використовувалося, то це ще складніше. Але здається мені, що це шкіра, знаєте. Це точно шкіра. Їх, в принципі, привести до порядку, і вони будуть як нові. Тому що шкіра носиться роками. Це вам не кожзам якийсь. В принципі, такі, знаєте, добротні. Добротні. Ну, це, мені здається, це перша нормальна знахідка на сьогодні. Да, вони однозначно в використаному стані, але ззаді ця штука не протерта, п'ятка не стерта, підошва не лупнута, ніде нічого не відклеєно, все тут прошито чітко. Просто помити і гарно накримити. Все. Шкода, що просто це розмір сто відсотків жіночий. Так, ну тут, да, тут так само. Все чітко. Взагалі жодних, прикиньте, жодних нарікань. А фірма Puratex якийсь. Отак от вони виглядають. Подивимось, скільки вони можуть коштувати. Але шкіра не може коштувати дешево. Навіть в такому стані шкіра дешево не може коштувати. Тому це однозначно плюс. І це <clears throat> перший після дисків плюс за сьогодні. Я знав, що хоч щось должно бути. Але вони мають продатися гривень за п'ятсот. Вони за п'ятсот ніяк не продадуться. Моя максимальна точка — це двісті гривень. Так, я тут <laughs> отака качечка, хочу її відкрити і подивитися, що за качка. Це якась іграшка. Чи для людини, чи для собаки не зрозуміло. Але сам факт. Виглядає вона кумедно. Так.
Отака, щось їй трохи потріпало життя. <laughs> Трішки вона присплюснута, туди якось потрібно, мабуть, повітря вкачати. Ага, вони ще і бульки випадають отак от. Туди, аби якось повітря вкачати, було б взагалі прикольно. Вони і должні вони полегше вилітати. <laughs> Так, ні, ну це сто відсотків йде на, этот, на прев'юшку. <laughs> Клас. Чотенько. Прик... Блін. Ну це прикольно, але ну да, якби її якось. Я думав, пробита. Якби її якось підкачати, було б взагалі пушка. А так, ну вона трішки <laughs> придавлена. Окей, є таке діло, качечка плюсиком. Давайте тоді вже і цю штуку відкриємо. Якийсь адаптер, без пакування, без нічого, просто зіп-пакет і резинкою замотано. Я не думаю, що воно так ішло до клієнта. Ну тут прям пакет вже, дивіться, тупо розвалюється. Жесть. Я думаю, воно було десь якось в чомусь і просто вже як вивалилось, так і полетіло. Так. Таких нам, до речі, ще не попадалось жодного разу. Що це за зарядка? Так, R, V and I. Що це таке? Не знаю. Ну, коротше, якийсь зарядний пристрій, отакий. Це точно не до телефону, але точно до чогось. Отака штука. Якщо вам потрібно, пишіть тридцять гривень, воно ваше. Так, окей, йдемо далі. Наступний пакунок. Відкриваємо. До речі, відео має бути на дві частини, тому якщо ми десь на якомусь моменті зупинимося, знаєте, через декілька днів вийде наступна частина, заходьте та дивіться. Так. Окак. Начебто до Пасхи ще, ще не скоро, але вже яйця в нас. Ну це точно, знову ж таки, сто відсотків з тих годів. Тому що такі у нас... Ой, воно тут ще відкрите, як воно мені в лоба не прилетіло. Такі дві дерев'яні крашенки. Якщо кому потрібно, я знаю, раніше в дитсадки, в школу потрібно було приносити там на навчання, на розписи. Тому якщо вам потрібно, пишіть та забирайте. Так. Йдемо далі. Такий пакунок. Так, трішки якось воно там щось продивляється. І щось мені підказує, що це у нас ночники.
Да, да, да. Два нічника. А, кролик та сова. Отак от. Легенькі, без нічого, скоріш за все, там світодіодка всередині терчить і все. Максимально примітивні, легенькі, але на аукціон в Телеграм те, що треба. А, типу, ну а що, воно чепурно, чепурно, в дитячу встромили і окей. Якщо двоє дітей, комусь то, комусь то, і файно взагалі. Тому поставимо з п'ятдесяти гривень, я думаю, гривень за шістдесят вони підуть. Так, йдемо далі. І тут у нас, до речі, оцього я не бачив. Я коли викладав, не бачив. Бачите, це, до речі, розчарування. Але, знову ж таки, якщо вам потрібно, пишіть. Раз пара крашенок. О, ці без цього, без е, чулка. А, ось випало звідси. І звідси, походу, випало. Що у нас тут? Яйце пасхальне, набір яєць дерев'яних для розпису писанки, дві штуки. Ну, так от, да. Одне сюди і одне сюди. І того у нас раз, два, три, чотири пари яєць. Хто загубив крашенки? Признавайтеся. А якщо серйозно, знову ж таки наголошую, що якщо вам в дитсадок чи школу потрібно, пишіть, забирайте. Так. Таке враження, що реально цей випуск потрібно буде ставити на Пасху. Ну окей, з дерев'яними яйцями зрозуміло. Але навіщо це? Хм. Ну, типу, розбита шкарлупа, там курчатко. Вірьовочки, це ялинку прикрашати чи що? Не сильно зрозуміло, начебто на Пасху ми нічого не прикрашаємо, але тим не менше е- іграшки такі ми знайшли. Пластик, не думаю, що це буде дорого, в кращому випадку двадцять гривень. Так, тут у нас знову ж таки суперпакет, який весь розлагається, і тут у нас... Серйозно? Серйозно? Бісер? Серйозно? Пакетик бісеру? Нема нічого більше. Це жесть. Це що таке?
Ого. Не, ну мені кросовки доведеться, чи ці кросовки, ботинки доведеться продавати за тисячу. Тут у нас а, на два випуски двадцять п'ять посилок. Або двадцять сім. Це ще, ну, я не знаю скільки точно. Тобто кожна мені обходиться в середньому в сто гривень. Це аукціон, баул плюс доставка. Ну, у нас тут не буде на дві тисячі сімсот ніяк. Це мінус. Сюди. Так, що це таке? Чиєсь волосся. Багато чийогось волосся. Мерзость яка. Фу. <laughs> Так, ага, його ще й надувати потрібно. Ага. Ага, все, я поняв, що це. Я поняв. Якщо поняв, пиши в коментарях, що це. Якщо не поняв, то почекай зараз, я випрямлю і покажу тобі. Так, ну окей. А, враховуючи те, що я знаходив не таке ж саме, але подібне, до речі, з такого ж самого матеріалу. Це хто не вшарив, то отак от хоп і поїхав спати. В автобусі, коли їдеш кудись далеко. Подушка для голови. Надувна. Те, що вона надувна, це однозначно плюси. Тому що це зручно в бардачок кинути, в бананку вкинути, в рюкзак. Вона не займає багато місця. Але мінус в тому, що в нас попадалася подушка, не для шиї, але велика. І вона й досі лежить, так її ніхто на аукціоні і не забрав. Ну що ж, буде комплектом іти туди ж, можливо, комусь знадобиться. Так, окей. Гривень п'ятдесят. Знову ж таки, у нас все по п'ятдесят. Знову бамбукові палички для шашлика? Чи що? Не дай Бог. Так. По якому воно запаковано? О. О. А це вже краще. Так.
У нас тут снастюха під'їхала. Так, ну це е, вбивця толстолоба. Ну, у нас так це називалося раніше, як мінімум. Як зараз це називається, я не знаю, але раніше ось ця штука називалася вбивця толстолоба. Воно тут щось там десь запутано-напутано, але не, не, не суть. А, кормушка, крючки, закинув, дзьоб-дзьоб, потягнув, забрав рибину. Так, це плюсик. Це плюсик особисто для мене. Так, тут у нас дрібні пружини. Да. Це, ця снасть у нас називається вбивця карася. Три маленькі пружинки, три гачка, грузило, закинув і ловиш рибку. Це теж плюсик. Так. Я тут бачу ще звичайну пружину і е, два поплавка. За поплавки я нічого давати не буду. Вони галімої якості, а пружини, пружина і в Африці пружина. п'ятдесят, п'ятдесят, сто. І оця гривень сто буде коштувати через цей поплавок. двісті гривень за цей пакунок. <coughs> До речі, по снастям, от це великий плюс, реально. Тут і плюс для мене, тому що люблю риболовлю, можу вийти, половити, це окей. І плюс тому, що якщо це продавати лотом, це набере нормально ставок і за нормальну суму продасть. Це, тому це однозначно а, кайф. Так, ідемо далі. Ну що, двісті гривень це після ботинків рекорд. Так. Хо. Та ти що? Так. А у нас тут чаша для кальяна. О как. Так. Цінник, наверно, був. Так, ну це вже щось, слухайте. Це good. Окей. Тут невелика коцка вже бачу, але це таке, на, на прокур воно ніяк не впливає. Нормально. Не скажу, що це глина, мабуть. Це, скоріш за все, не глина, мабуть, кераміка. Але сама суть, що така чаша. Тут щось на арабському зображено, іерогліфи не читаю. Чаші, вони недорогі, але найдешевша, якщо це не силікон, а глина або кераміка, це двісті гривень. двісті гривень дамо сміло, і це окей. Якби це була резина, то це сто двадцять - сто п'ятдесят гривень. Ну, силіконова, не резинова. А як е, щось покраще, то двісті гривень можемо. Та що по вас цими яйцями? десять яєць. Якщо комусь потрібно, пишіть. Я їх, мабуть, десять штук, в принципі, по п'ять гривень за штучку. Да, я виставлю їх на лот в а, Телеграмі. Ссылка в описі. Заходьте, забирайте. Я думаю, за п'ятдесят гривень десять штук це нормально. Надо якось відбиватися.
Так, ідемо далі. Не йде. Проріжемо ще раз. Так. О. Ну, ще щось важке. Телефон. Телефончик, телефончик. Раритетний Philips. Офігеть, такого даже в мене не було. <laughs> Я не настільки старий. З такими антенками я вже не застав. А що воно? Не вит... Я думав, вона типа викру... Ну, вона то крутиться, але я думав, вона типа як в машині, знаєте, хоп, і антенна така погнала. Але, походу, ні. Ні, ладно, не буду ламати. Так. Що у нас тут? Батарейка на місці. Гляньте, яка батареїща. Жесть. Я таких батарейок не бачив. Офігеть. Так, окей. Є таке діло. Ну, камери тут. Це ж не камера, ні? Не, не може бути на таких телефонах камери. Чи може бути на такому? Та це не може бути камера. Це просто там болт вкручений, мабуть, і все. Але не схоже на болт. Могли бути вже на цих телефонах камери? Офігеть. Цікаво, напишіть. Ну, взагалі, стан доволі непоганий, я вам скажу. Враховуючи, скільки йому років, він навіть не дуже затертий. Кнопки так взагалі. Кайфік — це плюсик. Я думаю, що гривень за сто ми зможемо його продати якомусь а, колекціонеру. Так. Але спочатку я запропоную Олексію. Є в мене глядач, який а, колекці... ну, не колекціонує, а знімає випуски про старі телефони. Тому запропоную йому. Так, от такий у нас отвертко-ключ. Це для велосипедів. Хто не в темі, а такі ключі використовуються там. Окей. Гривень тридцять, мабуть. Я не знаю, я то поставлю на аукціоні з п'ятдесяти, але мало мені ймовірно, що зможемо продати за таку суму. Так, ідемо далі. Так. Бльостки. Глітер для повік рідкий. Глітер для повік. Раз, два. А. Три. Але цей вже не рідкий. Це вже сміття сто відсотків, бо він без кришки. Окей, ну дві штучки отакі. Тоже на аукціон поставимо. Не знаю, що воно, скільки воно коштує, як воно взагалі має працювати.
І типа як лак. Поняли? Мажеш, і в тебе красивенька така штучка, блёсточки. Ну, наверное, не видно, але сама суть. Окей. Пробуємо продати з аукціона за п'ятдесят. Блін, а тепер воно не закручується. От йо. Краще б не ліз. І остання, остання, очевидно. Тут у нас якась вода, якийсь флакон. Так. Отака штука. О. Так, що це в нас? Міст для тіла парфумований. Що таке міст для тіла, я хз. Міст для тіла для дівчаток. Ну окей. Така штука. Ну що ж, друзі, завершили цю бистру розпаковку для мене і не дуже для вас, бо аж на два випуски затягнулося. Але тим не менше, це ще не весь баул. Баул продовжується. В с- наступних випусках ви його побачите. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі.